Привіт, ви на каналі Господар на Землі U A. Зробили вже Т сорок, відрегулювали клапана. Виїхав культивувати. К П С П чотири М, прицепний Т сорок ам, точніше т сорок АМТ вже з турбінкою. Працюємо. Уже третій круг роблю, як видно. Поки настроївся, поки підглубив. Тут було, напомню, нагадаю, проведене боронування. Тепер культивуємо. Відпочив соняшника. Захід сонця я завершую, багато. Звісно, без кулемет якось у нас не виходить, потік по тонну в одному місці. Зробить хватить, а далі будемо дивитися. Завтра прийдеться тільки знімати, будемо працювати. Працюємо. А так виходить, як хоче сьогодні передачу зробити. На повний газ працює. Як все вирізано, в принципі, непогано. Поле ще не рівне, не знаю. Коли боронував, земля ще була не геть стигла, ось тут культивую, вона стигла. Розсипається. А тут була не стигла земля, видно сліди от, не, а от трактора, коли боронував. Кожні сім метрів видно трактор. Так, завершую відео, покультивував, як видно, лапки блистять. Звісно, камера вже не передає. Закультивував край, все зробив, вирушаю на базу. Там ото трошки залишилось, але то треба вила або граблі з собою горнуть, бо там земля і падалішня пшениця, тут край. Родич підсіяв, ну то нічого. То потім воно висохне і вбереться. А так от дуже гарно вийшло. Культивував не глибоко, йому десь сім-вісім до дев'яти сантиметрів. Підглубив трішки його. Отак вийшло, дуже гарно, мені подобається. По-любому ще буде одна культивація. Хотів засняти дискування, попросили подискувати півтора гектара, як видно. Яма ще три переїзд. Так, подискувати півтора гектара, взяв агешку знайомих. Також попросив агешку, без послугу питання беру. Бо хотів посівник помітити, бо менше місця, є все стояло, я тоді не а я попросив взяти, не перецепляти. Та виїхав. Так, дискую не глибоко, як видно.
Покажу трактора такий корпус, вона не рукою, а так, отам от пересів, я думав, це весь посів. Півтора гектара посіяв. І тут теж посіяв. Получається, ці півтора гектара ячменю я сіяв. Сьогодні дискував в цьому місці десь лопнув поддон. Ну, від вібрації, видно, він уварений тут, коротше, поддон уже сорок п'ять год, то понятно, що десь є. Розібрав прокладку параніту. Отака фігня, вона розкисла, я не знаю, що за параніт. Взяв другу прокладку, зараз покажу. Отакого, типу вона якась пробкова чи яка, ну, з герметика взяв. Непоганий герметик, пользувався вже не перший раз. Не на правах реклами, сразу кажу. Здер поддон, відкрив поддон, шевелиться трубка, блін, на цьому, на масляному насосі.
Підтягнув трубку, законтрагаїв заново. Звісно, верхні болти не підтягував, ну, зажав, вона не шевелиться, значить, затягнулась. Та й все. Звісно, вона була на фіксатор різьби, ну, вже поздно, коли вже затягнув і зафіксував.
Заварим поддон, сразу його покрасю. Чорна краска, хотів ще цей, не чорний, сірий, наверное, покрасю, возьму на диски і покрасю якраз це.
Підтягнути на турбінку.
Бо там соплить, кольця попускаються, ну то таке сідають. В принципі, все. Так, в принципі, сухенький, працює, бортова лежить, робиться, нарізаються різьби, коротше, теж робота є.
Вибачусь, по-перше, вибачте, що поганий звук, постараюсь. В подальшому коштів підзароблю, куплю мікрофон петличний, бо, увы, поки кошти забирає той, що спереді мене, дракончик. Ну, так виходить, так буває. Поїхав, закультивував вже собі шість гектар, зробив, виїхав, бачу, що поддон помокрів, думав, кидає. Мене друг каже, в тебе кидає і з переднього цього. Ну, то кидає, то ні. То думаю, кидає витер, мокріє, витер, мокріє. Дзвоню батьку, кажу, так і так, поддон потік, ти десь його вгатив. Ніде не бив, тільки, як кажуть, зробив. Виїхав клапана, отрегулювали ми з ним, виїхав культивувати собі, і потік поддон. Батько каже, хай поки цей. Тут дзвонить людина, задіскуй півтора міні-гектара просить, кажу, та без питань. Ну, правда, і поддон потік, якось було стрімнувато їхати на калими, ладно, це своє би було, а так іще їхати десь комусь, і не дай Бог, що случилось би з двигуном, то це, я перестрахувався, ну, звісно, поїхав я. Якраз заробив коштів на ремонт трактора, бо трошки він під'їдає.
І перед цим, звісно, спитав за АГшку, бо АГшку я ж взяв собі два гектара цілини подіскувати, порівняти, бо лущильник три метра не так зріже і диски більше, краще зріже АГшка, ніж лущильник. Це вже провірено, не перший рік роздисковував цілину, правда, лущильником городи людям, там коло бази, ну, увы. І АГшка за два сліда краще зробить набагато, ніж лущильник. То я попросив, подзвонив, кажу, так і так, просять півтора гектара, бо циліндр саме є, бо на них потік, і вони мені сказали, типа, дискуй, роби, що дасиш так. Ну, я перестрахувався, бо масло теж не дешево стоїть зараз, в районі ста гривень літри, то я вирішив переставити свій циліндр з свого дискача, він чистенький, сухенький, все. Масло, що в них, що це, і все осталось їхній, тільки циліндр свій. І поїхав вже ж дискувати, спитав же, що їдь дискуй без питань. Півтора гектара, же ж поїхав, подискував, бачу, що він же ж мокріє поддон. Ну, гроші вже є. Їду в магазин, купляю прокладку, купляю герметик. Все купляю. Ті, що гроші робив, цих півтора гектара, все пішло. Плюс фарби ж купив, як я казав, там в відео, де ти бачиш, що куплю диски, покрасю ж заразом і поддон. Так і вийшло. І оце отак потихеньку, потихеньку, можна сказати, зробив собі, під, трішки підкалимив і зробив трактора. Поддон уже зібрали, далі відео вам покажу. Як видно, ось там, оце в, в тому місці, він нижче лопнув, оце латочку зробили. І вище теж було там угачено, ну це все, як кажуть, до нас було, як видно, який він нерівний. Але це він лопнув тих. Чого лопнув? Я думаю, що вмятина, плюс вібрація двигуна йде, і вже ж я його не фарбував перед цим нічого. Він, виходить, лопнув. Ну, увы, як видно, поддон пофарбований, все заварене, все сухеньке, прокладочка сухенька, все. От було до цього, бо прокладка паранітова не держала. Спитаєте, чого тут біжить, то більше всього, що теж кидає задній сальник маховиком. Ну, увы. Так є. Як видно, диски пофарбовані, цей диск був репнутий, ось видно, заварений. Збортував, підфарбував, дуже гарно вийшло все. Провірив уровень мастила бортових, так само і тут. Все пофарбоване, але цей не розбортовував. Просто сняв, почистив, пофарбував і все добре. Також перетворюючи міржі. Такі ремонти по Т сорок у мене виходять.
Хотів просто пофарбувати диски, але у нас як все просто не виходить, щоб пофарбувати диски. Прийшлось розбортувати, чого? Бо репнув. Репнув заразу. Насквозь прийшлось зарізати, проварити. Ну і тут теж, ну, вже за роки попідварювали на всякі. Потім вроді як тріщинки були, теж попідварювали. Повністю зачистив до металу, щоб блистів щоткою по металу на турбінки і плюс же що тими ліпістковими наждачкою. Зачистив, як видно, все одно дирака не взяло. То перетворюючи міржі, вчора погрунтував, не знаю, скільки слідів пройшов. Грунт три в одному емаль, ніякої фарби, та і все.
Один диск висихає, бортую скат ставлю, виганяю трактор, другу сторону теж фарбую, дивлюсь, щоб не було ніяких цих нюансів по диску. Це так, без роботи ми не буваємо, то одне вилізе, то друге. Просто хотів зняти диск, піддомкратити, пофарбувати і поставити назад. У нас так не виходить.
Що з цією бортовою? На тій бортовій відпустився цей стакан по якійсь причині, не був зажатий. З заводу якийсь брачок там був. Ну, увы, теж цю бортову міняю, бо ця бортова є выработка на шліцах, ну тут не критично, ну воно гупає. І гупає в самій бортовій, не знаю, чого виляє. Чи вже на подшипниках выработка, чи їдеш по трасі. В цю сторону, во-первых, що як повишені переключається, гупає дуже. За оцих, я думаю, шліців, а може, там десь зуб виламаний, не вскривав, не дивився. І щоб не вибило тут посадочні місця під шліца, міняю бортову. Та була тихенько, не кидало нічого. Думав, звісно, може, диск, ну це не диск. Обвиляє, це кидає бортову, де щось є в цій бортовій. Ставлю рідну нову, з що коробка вся куплялась, заливаю новий нігрольчик туди і в бій. Дякую всім за перегляд, підписуємося на канал, ставимо лайки, кому сподобалось відео, заходимо в Viber, спільноту, Instagram, також TikTok.